Не обов'язково, щоб для глядача, да, любі глядачі, щоб у вас не виникло цієї історії, що щось, що йде від серця, це обов'язково щось дуже добре, ласкаве, ніжне, підтримуюче. Не тільки. В цей момент я можу бути щирою в своєму, ну, навіть гніві, та, чи там я можу бути щирою в тому, що я знаю, що я зараз роблю тобі боляче, але я це роблю з великою любов'ю до тебе, бо підтримати твою поведінку під якоюсь, вибачте за тавтологію, підтримуючою історію, що молодець, так давай тримай далі, це вони тебе просто не розуміють.
Да.
Та? Я можу тільки нашкодити і тобі, і собі, і іншим людям. Іноді сказати правду важливіше, навіть коли вона болючіша, аніж коли дати оцю хибну руку підтримки. Як на мене, це сюди.
Величезна кількість допомагаючих спеціалістів, що роблять? Ти один молодець, ти в білому пальті, ти їдеш по правильній смузі, всі інші по зустрічній. Ну і це ж дуже далеко від реальності, да?
Так.
Але це дозволяє маніпулювати. На цьому всі секти побудовані. Там теж відбувається така штука маніпулятивна атака любов'ю. Коли ми тобі раді, ми тут чудові, у нас тут осередок любові, добра і братерства і сестринства, а там назовні погана система поганих речей, і там всі брудні, гидкі, якісь погані люди.
Угу. Угу.
Ну, і це токсична така любов, да? Це імітація любові. А про теплі і вологі слова це якраз про ну, справжню, знаєш, це навіть не про власну якусь потребу причинити добро іншій людині, а про те, що якщо вона хоче, якщо на те її ласка, то ось є ще й такі шляхи, і вона може сама на це подивитися. Тобто це завжди з повагою до вибору людини, до її волі і до її власних інтересів.
Угу.